Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В цьому відео хотів би поділитися з вами своїм невеличким досвідом вирощуванні півнів іспанок голошийок на м'ясо. Саме півнів, тому що я не беру курочок на м'ясо, якщо чесно, мені їх чомусь шкода. От півників, вони ростуть більшими. Я беру їх в місячному віці приблизно або в трьохтижневому, де вже видно, де півник, де курочка. От. Продавці залюбки продають одних півників, тому що деякі люди беруть курочок на яйце. У мене було пару курочок таких, мені не сподобалося. Не сподобалось чому? Тому що в моїх умовах, з моїм харчуванням, вони дуже швидко зажирівають. Потім вони погано несуться, якось так хворіють. От. Зараз я їх випустив, півників, погуляти, ось вони, розповім вам. В цьому році я купив ось цих півників в місячному віці. Коштували вони сто вісімдесят гривень за одну голову. В цьому році подорожчали ціни на птицю майже вдвічі, але іншого, як то кажуть, вибору в мене немає. Кудись їхати, в мене немає транспорту, та, якщо чесно, немає й бажання. От. Е, вирощую я їх уже другий рік. Мені сподобалися вони тим, що, по-перше, вони ростуть швидше, ніж звичайні курчата. От. М'ясо в них дуже ніжне і смачне. В їжі вони невибагливі, їдять все, що я їм даю. Варену картоплю, дерть, висівки, кабачок, іноді ряску даю. Ось тут мені попалося одне калічка на першому плані, але воно росте. І якось його прибрати зразу шкода було, а потім, думаю, виросте. Далі будемо думати, що з ним робити. От. Отакі півники. До речі, мені попалося два неголошийні, але я так зрозумів, що там якийсь відсоток допустимий цього кросу такий. А можливо, це і не зовсім чистопородні вони, тому що, я ж кажу, я купляв їх на ринку.
Там, як то кажуть, лише віриш на слово. В минулому році в мене були білі голошийки далматинці. Якщо чесно, вони росли разом із Мастер Грей і Фоксі Чік і були, я б сказав, найменшими з усіх. Тому в цьому році я вирішив взяти отаких от червоних іспанок голошийок. Ну, подивимося. Зараз їм трішки більше двох місяців. Ну, десь місяців чотири я тримаю їх. Подивимося, можливо, в цьому році постараюся потримати їх довше, щоб виросли більшими. От. Але вже будемо дивитися, як буде, тому що в мене ще он є муларди на задньому плані. Плануємо в цьому році робити з них тушонку, тому що невідомо, як буде зі світлом. У нас є окрема морозильна камера, але якщо світло будуть часто вимикати, то краще закатувати все в банки. Що можу віднести до мінусів, як на мою думку, агресивні вони по відношенню один до одного, можливо, тому що тут самі півники, але не знаю, якісь полохливі, такі все кудись летять, зайти до них в загорожу неможливо, летять на голову, піднімають пиль, пилюку, вибачте. Але це дрібниці. От. Пасуться вони, пасу їх два рази на день, тому що в них загорожка невелика. От. Ось такий гарненький півник. До речі, вже якийсь із них кукурікає. От ще до плюсів до їхніх, що вони скороспілі. Звичайні кури яєчні в два місяці ще кукурікати не будуть. От. Отакий гарненький. Отак от, друзі. Я, звичайно, розумію, що якби їх годувати покупним комбікормом, вони б росли швидше, були більшими. Але, якщо чесно, це дуже дорого і, якщо чесно, я не дуже хочу цього робити. Мені подобається годувати от таким, як то кажуть, традиційним способом. Тим більше картопля у нас безкоштовна. Мені багато віддають отак влітку сусіди картоплю. Ми садимо ще буряки. Я збираю на полі кукурудзу. От.
Висівки купляю, кабачки в нас є, тобто варю на дворі. В минулому відео я це показував. Тому мені подобається годувати саме таким способом. Краще довше, але цього року я тримав бройлери на самому комбікормі. Мені не дуже сподобалося. Комбікорм також невідомо якої якості. Виглядають вони гарненькими, ростуть. Тому отак. Звичайно, якщо вирощувати їх із добового курчати, то потрібно використовувати хоча б на початку стартовий комбікорм. З цим я згоден сто відсотків. Я, до речі, так і роблю, коли вирощую каченят або гусенят, курчат, неважливо, яку птицю. З добового, з добового віку я даю стартовий комбікорм. А потім поступово переводжу вже на, як то кажуть, на домашні корми. Ну так. Дякую, друзі, за перегляд. До нових зустрічей.